Оскільки начальник комунального підприємства «Васильків тепломережа» неоднократно звертався до мешканців міста із проханням звертатися за субсидіями, ми запросили у нашу студію начальника відділу соцзахисту населення Бурсову Людмилу Петрівну.
Людмила Петрівна, чи є зміни у нарахуванні субсидій для населення у цьому році порівняно з минулим?
Так. Хочу довести до вашого відома, а також до відома всіх, хто нас сьогодні слухає, бачить, про те, що 27.04.2016 року постановою номер 319 внесені зміни до порядку призначення і виплати субсидій громадянам України. По-перше, відміняється норма нарахування пільг і субсидій одночасно. Це у нас діяла норма ця весь період, протягом якого люди отримували субсидію. На сьогодні, з 1 травня 2016 року, скасовано отримання пільг, якщо людина отримує субсидію. Якщо ж має право громадянин, який має право на пільги, звернутися за отриманням субсидії, в такому випадку ми припиняємо йому пільги.
Тобто або субсидії, або пільги, я правильно вас зрозуміла?
Так. Так. І хочу, щоб громадяни знали ще одне, що вони мають право, якщо на літній період, хто проживає в приватному секторі, вони не мають права на субсидію, тобто не виходить по розрахунках, по доходах, у нас знизилися норми споживання, то мають право на літній період отримати пільгу. Тобто держава таки піклується про те, щоб не залишити людину наодинці з значним підвищенням тарифів в нашій країні ось на даному етапі, коли це потрібно.
Людмила Петровна, це стосується окремої групи людей, пільговиків, скажімо так, так?
Так.
Тепер інформація для загалу, от для більшості мешканців нашого Василькова.
Насамперед хочу попередити всіх громадян, що скасована норма, коли людина в минулому році могла звернутися за отриманням субсидій на житлово-комунальні послуги і надати довідку за 3 місяці до моменту звернення. На сьогоднішньому етапі ми приймаємо заяви на субсидії і доходи, замовляємо довідку, це управління соціального захисту робить саме, за минулий рік. Тобто, якщо в 2016 році громадянин подає заяву на субсидію, доходи ми запитуємо в податковій інспекції за 2015 рік. Хочу попередити всіх громадян. Якщо до моменту звернення за субсидією, скажімо на сьогодні, на 9 вересня 2016 року, з 9 вересня 2015 року ви здійснили будь-які, придбали будь-якісь товари свише 50 тисяч гривень, придбали, купили або продали квартиру, будинок, дачу, земельну ділянку, все, що коштує свише 50 гривень, за субсидію не звертатися.
50 тисяч гривень.
Да, свише 50 тисяч гривень. А також це відноситься і до покупок крупних. Можливо, це стройматеріали на забудову, також свише 50 тисяч, окрім ліків. Тільки ліки не підпадають під цю Позицію про відмову в наданні субсидії. Тому що якщо даже хтось має намір скрити від нас, ми не можемо знати цю інформацію. На сьогодні введено постановою перевірка Міністерством фінансів всіх доходів громадян, всіх покупок громадян і верифікацією, тобто вже на сьогодні Мінфін має доступ і до банківської таємниці, це не секрет такий, верифікацією, тобто перевіркою доходів громадян, нам надсилають списки. І у нас в цьому році були такі моменти, що ми мали зобов'язати людей повернути субсидію, таких, які придбали квартиру, машину або інші крупні покупки. Надалі змінено, ви питали мене про зміни, змінено норму щодо нарахування громадянам доходів, які не працюють. Якщо в минулому періоді, коли ми призначали в 2015 році, це був один прожитковий мінімум, то на сьогодні непрацюючим громадянам ми нараховуємо доход 2 прожиткових мінімум, тобто з 1 травня це 2900 гривень.
От давайте ми зупинимось на цьому моменті. Я зрозуміла так, якщо людина не працює, то держава в апріорі визначає, що людина одержує звідкись незрозуміло 2900. От за якою це логікою? Що мається на увазі? На якій підставі держава прийняла таке рішення?
Не можу сказати, за якою логікою, але якщо ми до цього року, до 2015-го, за новим порядком призначення субсидій, обов'язково вимагали довідки про доходи, тобто хто не працював, ми субсидію не призначали. На сьогодні склалася ситуація, що ринок праці не забезпечує всіх, але держава враховує, що людина за щось живе, вона в щось вдягається, вона щось їсть. Тобто її утримують члени сім'ї. Тобто вважається, що такі доходи є у сім'ї, і тому на непрацюючого громадянина, який є у складі членів родини, обов'язково нараховується також цей дохід.
Тобто, оце я зовсім недавно на центральному каналі дивилася, як коротенько нам розказують, можна розрахувати, маєте ви право на субсидії чи ні. Члени сім'ї додають усі доходи, і якщо у складі сім'ї є людина, яка не працює, то я, якщо я розраховую, чи маю я право на субсидії чи ні, я повинна напроти того непрацюючого члена написати 2900.
Так, ви правильно все сказали. Тобто враховуються доходи всі, і стипендія студентів, тільки діти вони не мають доходів, але входять у склад родини. Ви, порахувавши доходи всі, додавши на непрацюючого члена родини 2900, вирахували 15% від вашої суми доходів. Дійсно, це так. Потім підрахували місячну плату за комунальні послуги. І якщо сума оплати за комунальні послуги перевищує 15% від ваших доходів, ви можете приходити і подавати заяву на субсидію. Хочу повідомити наших мешканців міста, На сьогодні вже управлінням соціального захисту прийнято 4 тисячі заяв на субсидії. Всього по місту Василькову нараховується близько 18 тисяч домогосподарств. Це 10 тисяч 100 приватних домогосподарств і 7 тисяч там з чимось квартир. Якщо звернулись на літній період і отримали субсидію 4 тисячі громадян, це більшою частину пенсіонери, які проживають в багатоповерхових будинках. А в приватних будинках через низькі норми, тому що занижена норма на цей рік. Занижена, можу пояснити навіть чому Кабміном, тому що у нас на минулий рік, можливо, це сталося через теплу зиму, дуже не використовувалась та норма, яку надавали родині. І багато людей випалювали газ, відкривали форточки, да, для того, щоб скористати норму, так от люди робили. Це невірно. І на сьогодні хочу сказати, що прийнято в цій новій постанові залишки субсидії повертати назад до держави. Залишати тільки на 150 кВт електроенергії і на 100 кубічних метрів газу. Всі інші залишки повертаються, якщо ви не використовуєте ті норми, які надають. Зараз багато людей сучасне обладнання теплове встановлює, економне. Це, мабуть, правильно. Дуже правильно було, щоб субсидія була монетизована. Це йде до цього держава, це я не скриваю. Але на сьогодні, в зв'язку з різким, скажімо, таким, це як лихо, значним таким підвищенням тарифів. Да, хочу додати, що 200 кубів, як в минулому році, пільгових уже не буде. Весь газ, який родина буде використовувати на опалювальний період, буде нараховуватися по 6,88 без пільгових додатків. І зменшена норма. Але все одно це дуже суттєва підтримка для кожної родини, і ми просимо, звертайтеся, приходьте в управління соціального захисту по адресі Володимирська, 25, місто Васильків, кабінет номер 4, з 8 до 5 години без перерви, окрім суботи і неділі. Своє звернення, вклавши в конверт заяву та декларацію, як і в минулому році, ви можете надіслати поштою на нашу адресу з обов'язковим підписом. В електронному вигляді прийняти, до речі, поки не можемо, в зв'язку з тим, що там буде відсутній ваш особистий підпис, що є обов'язковою умовою, оскільки ви свою декларацію підтверджуєте особистим підписом, щоб не було ніяких нарікань тоді.
Людмила Петрівна, якщо людина вже одержувала субсидію, вона повинна її переоформлювати, чи вона автоматично продовжується?
Якщо людина отримувала субсидію, відповідно новою постановою вона може не з'являтися до нас. Ми її перерахуємо, отримавши нові Нові довідки від комунальних всіх підприємств, хто надає її, отримавши довідки від пенсійного управління, від податкової інспекції. Єдине на сьогодні у нас трохи заважає роботі управлінню соцзахисту для своєчасного нарахування субсидій, ось протягом місяця і 2 місяців уже це є, це отримання довідки про склад сім'ї. Тому прошу всіх в зв'язку з організацією, реорганізацією, скажімо так, уже міграційна служба не займається видачею довідок про склад сім'ї, це паспортний стол, як називався, ці функції передані відділу обліку громадян, який знаходиться в приміщенні казначейства по вулиці Луначарського, ЦНАПу.
ЦНАПу.
Так, на першому поверху, де колись, мені сказати проще, був банк «Київська Русь».
Київська Русь.
Прошу, тому що ось останнім запитом із 100 наших, навіть більше, ніж 100 наших потреб в довідках на громадян, тільки на 38 осіб ми отримали довідки про склад сім'ї. Всі інші працівники відділу реєстрації повідомили відсутністю карток.
Якщо цієї довідки не буде, ви не нараховуєте субсидії,
Немає, людина сама, да, ми не нарахуємо, людина сама має звернутися, там особисто заведуть на неї картку, і вона отримає довідку про склад сім'ї. Єдине оце на сьогодні, що буде заважати, да, щоб ми своєчасно надали рішення про нарахування субсидії.
що вас затримує? Як швидко ви нараховуєте субсидії? Скільки це термін?
Субсидія нараховується від 3 неділь до місяця, до тижня, 3-4 тижні.
Тобто треба поспішати.
Так, так,
Значить, я чого останнє до вас запитання. В мене вчора була розмова, інтерв'ю з начальником тепломережі Брігом Валерієм Вячеславовичем, і він благав населення не чекати платіжок і бігти оформляти субсидію наперед, тому що від цього залежить початок опалювального сезону.
так. Я підтримую, да, я згодна.
Ви згодні з ним, так?
Чому? Тому що ми не будемо вимагати від громадян нових тарифів, ви знаєте, якщо він буде новий, зміни, чи по газу, чи по тепломережі, чи по водопостачанню, оскільки це прерогатива управління, перераховувати субсидію відповідно довідок комунальних підприємств. Ми всім перераховуємо автоматично. Буде протягом ось опалювального сезону ще якісь зміни, теж приходити не треба. Єдине, що людині підійти, забрати рішення на опалювальний період або на літній період. Якщо субсидія, да, дозволено вже так само і в цьому році призначати субсидію на опалювальний період. Не
Розмір субсидій не буде мінятися. От Валерій Засич мені сказав, що, оказується, у цьому році комунальні послуги ціна буде варіювати від газу, від долара, від багатьох там складових, але не буде залежати, рівень субсидій від цього не міняється,
від, і від погоди ж нашої так само. Да. Ні, не буде. Якщо людині призначено субсидію, буде зазначена обов'язкова плата.
не збільшиться.
Чи збільшиться вартість комунальних послуг, чи трохи зменшиться, просто обов'язкова плата має бути сплачена. Якщо накопилися, так вийшло, що ви зекономили, накопилися у вас надлишкові кошти на ваших рахунках, то вони будуть повернуті державі. То тому всіх про це попереджаю, щоб потім не було ніяких звернень, ніяких скарг, тому що звертаються люди.
За тим, що це є визначено постановою.
Тобто ця економія не може перейти на другий рік? Ні, да?
Ні, забирається, да, на наступний рік, да, і надлишки повертаються до державі.
Закінчується термін і вся економія повертається державі.
Так. Так, я подивлюсь, що це да, стосовно терміну я сказала далі. Важлива така ще інформація, хочу довести всім. У нас зараз багато переселенців, учасників антитерористичної операції, можливо, які не зареєстровані в місті Василькові, але проживають. Цілі громадяни також мають право на отримання субсидії. Заключивши договір оренди, да, заключивши договір оренди з власником житла.
Навіть без реєстрації?
На підставі договору оренди, на який період він укладений, цей договір? Ну, якщо він там на 2-3 роки, то ми на рік, на наступний потім рік призначимо. Але не на більше, ніж зазначено в оренді. Зрозуміло, наприклад, якщо оренда на рік і вже там якийсь час минув, то на 7, там на 6, на 9 місяців. Ми також надаємо субсидії цим громадянам. Вони надають нам договір оренди приміщення, надають довідку про склад сім'ї, і ми, незважаючи на те, що вони не зареєстровані в даному приміщенні, також нараховуємо цим громадянам субсидію. Це також суттєва підтримка для таких категорій громадян. Бояться власникам житла не потрібно, інформацію ніяку ми нікуди не надсилаємо про здачу в оренду. Є така можливість допомогти нашим ось таким, ну, скажімо, незахищеним таким громадянам, переселенцям, учасникам АТО з інших регіонів України. Можете заключати договори оренди житла для того, щоб допомогти людям сплачувати комунальні послуги, які цією зимою будуть значно-значно підвищені.